Ви прийшли як брата, несли лише пекло. Під прикриттям правди, ракети і гекто. Кажете мир, а самі як шакали. Грузію, Крим, Донбас, що ще мало. Говорите наші, а хто вас звав? Народ вас не кликав, не кликав, вас став. Боїтесь правди, бо правда болить. Не брат ви нікому, ви ворог, ви гнид. Ви будуєте храм, а під ним катакомби. Ви везете дітей у трунах, як бомби. Вам важлива імперія, не людське життя. Та прийде момент, буде й вам каяття. Україна — це сила, це вільна земля. Та чому на горі завжди та сама гнильня? Поки хлопці в окопах без броні, без їди, у столиці жирують священні слуги. Гроші на ЗСУ розчинились як дим, а в когось нова хата і Порше Каєн. Волонтери, закрийте, що мали би ви, бо народ — це не каста, народ — це леви. Де обіцяне все буде чесно і ново, тільки гасла, піар і порожнє слово. Ми не зрадим країну, та вам не пробачим, бо брехня під час війни — це злочин, це зрада і крапка. Нас дістало усе, вже нема сили мовчати. Не для того гинуть, щоб ви далі крали. Ми не бидло, не фон, ми нація суть. І якщо не зупинитесь, то вас несуть. Це звернення з болем, не пісня, не гра. Це крик мільйонів, що втомились від зла. Зупиніться з правди, бо правда болить. Боїтесь правди, бо туй. Ви будуєте, туй, тут. Ви боїте туй, тут. Ви боїтесь від зла. Боїтесь правди, бо прийт. Ви будуєте храм, а під ним катакомби. Ви везете дітей у трунах, як бомби. Вам важлива імперія, не людське життя. Та прийде момент, буде й вам каяття. Побудуєте храм, а під ним катакомби. Ви везете дітей у трунах, як бомби. Ви будуєте храм, а під ним катакомби. Ви везете дітей у трунах, як бомби. Вам важлива імперія, не Україна — це сила, це вільна земля. Та чому на горі завжди та сама гнильня? Поки хлопці в окопах без броні, без їди, у столиці жирують священні слуги. Гроші на ЗСУ розчинились як дим, а в когось нова хата і Порше Каєн. Волонтери, закрийте, що мали би ви, бо народ — це не каста, народ — це леви. Де обіцяне все буде чесно і ново, тільки гасла, піар і порожнє слово. Ми не зрадим країну, та вам не пробачим, бо брехня під час війни — це злочин, це зрада і крапка. Нас дістало усе, вже нема сили мовчати. Не для того гинуть, щоб ви далі крали. Ми не бидло, не фон, ми нація суть. І якщо не зупинитесь, то вас несуть. Зупиніться, зупинитесь, вас несуть. Це звернення з болем, не пісня, не гра. Це крик мільйонів, що втомились від зла. Зупиніться, бо далі безодня і тиша, але не та, що мир, а та, що нищить. Хай прокинеться правда в отруєній темі.